Ось такий прекрасний вид в мене сьогодні. І ось така прекрасна... Де вона? Леді Будда. Подивимось, що тут. Це одна з головних, боже, достопримечательностей Данангу. Боже, це вода. А чому, до речі, вона не такого самого кольору от внизу? Тут вона прям голубенька, а внизу біля пляжу така трошки коричневенька, мабуть, через пісок. Що ми подивимося, що тут за красоти нам предлагають. У мене флешбек до Ангкор-Вату. Знов сходинки. Боже, ну що це таке за якесь наказання з цими сходами? Звісно, я заходжу в храм. Перед цим треба зняти обов'язково взуття. Всі ходять босі. Нас зустрічають дракончики. Наче як це все рукотворне, це все зробили люди своїми руками, але через те, що це намолене місце, сюди заходиш, і така прям дуже особлива атмосфера, і відчувається прям така от велич. Тут в цьому храмі розставлені стільці, мабуть, тут вони навчаються секретам буддизму. Зустріла. Це схоже на Божу матір з Ісусом. Цікавенько.
Присіла в цьому гарному містечку. Тут вітер, нікого немає, я сама, навіть телефон можу зарядити. Краса неймовірна. І вхід у цей храм, у цей храмовий комплекс безкоштовний. Хоч кожен день сюди можна приїжджати на байку, сидіти, милуватись і просвіщатись. Сижу тут і думаю, може податися його в буддисти, сісти собі в позу лотоса, нічого вирішувати не треба, тільки от з'єднуватись з вічним та безкінечним. Слава Богу, я таки встигла зайти до Леді Будди, встигла помолитися. Навіть не хотіла знімати, як я молюся, бо я прям так прониклася цією атмосферою. Краса. Краса неймовірна. Отже ж додумалися вони в гори занести ось всі храми. Тут реально відчуваєш, ніби ти ближчий чи то до Бога, чи то до себе, чи то до Бога в собі. П'ятий день без Діми. Мені категорично не подобається прокидатися без нього. Вставати вночі в туалет, приходити назад в пусте ліжко і не намацати свою любиму жопку, яка завжди до мене тулилася. Мені не подобається. І зараз от іду їсти, а ми там їли. Іду там туди прогулятись, а ми там гуляли. Іду там до морка прогулятись, ми там за ручки тримались, на тій лавочці сиділи, а там перескакували через ту штучку.
Блін, треба скільки чекати до нашої зустрічі. Ну, добре, що в мене є дофігіще роботи, добре, що в нього теж робота є, і це саме, що якось час швиденько пробіжить, але, звісно, так тяжко. Хочеться тіскатись. Зараз я приїхала в ресторан, де ми святкували день народження Коті. За цим же самим столом. Там сидів Котя, а тут я, і ми святкували його день народження. Зараз сижу я сама, мені тут скучно. Їм пасту. Смачну. Кошмар. Кошмар. Ужас. Воно мені надо таке. Він тепер в шкафу. Які безстрашні ці жінки. Я тепер закрила вікно, включу зараз, боже, включу зараз, я більше вікно відкривати не буду. Оцей Fresh Area, спасибо, якщо ви нема сіток. Включу зараз собі кондиціонер, і мені буде хорошо. А ці гості, боже, я тепер оглядаюся прямо всюди. У мене вже останні деньочки тут, тому я насолоджуюся сонечком, тому що сонечко тут вкрай рідко, тому що сезон дощів. 4 дні може йти дощ, а потім може бути один день сонця. А зараз перед моїм від'їздом 4 дня сонця, тому я за цих 4 дня підшкварю трошечки себе і налюбуюсь на цю неймовірну голубизну. Ви просто подивіться на цей колір. Ну, собственно, усьо. Збираю чемоданчик. І завтра у мене літачок. Що ж, я прощаюся з цим прекрасним місцем, в якому я прожила. Ось наша хазяєчка, де тут можна щось зняти, так що контактики залишаю внизу. Обов'язково пишіть і приїжджайте в Дананг. Ну, собственно, все. Дякую тобі, кімнатка, дякую, Дананг, дякую всім людям і всім подіям, які тут сталися. Дякую собі за те, що я багато чого корисного зробила тут, поки знаходилась. Дякую всім обставинам, дякую Будда і всім-всім-всім. Вперед!